З новими надіями і сподіваннями ми зустрічаємо новий дві тисячі чотирнадцятий рік. Але всім цікаво, яким він буде. Сьогодні ми до студії запросили Людмилу Тараненко. Вона письменниця і астролог. Тож сьогодні ми дізнаємося, чим цікавий буде цей рік. Ми вас вітаємо.
Дякую.
Пані Людмило, ми минулого року також з вами говорили, певні там передрікання, від навіть прогнозували, яким це буде рік.
Так.
Чи справдилися передрікання і що найбільше справдилося?
Я б сказала, що загалом прогноз справдився на сімдесят, навіть для деяких знаків більше відсотків. І загальні тенденції, про які говорилося, вони, по суті, всі абсолютно підтвердилися. Все-таки, але хочу наголосити, що зараз почалася епоха Водолія, і на перше місце вийшло значення слова. Це означає те, що найперше, перше в історії людина може, по суті, коригувати своє майбутнє за допомогою свого внутрішнього світу. Отже, якщо вона хоче щось змінити в своїх зовнішніх обставин, треба, перш за все, зараз відмовитися від виставляння будь-яких претензій до світу, до Бога, дякувати за те, що маєш, і шукати шляхи розвитку. Тоді все налагоджується. А ми всі зараз стоїмо перед вибором. І причому оцей вибор, вибір загострюється саме у дві тисячі чотирнадцятий рік. Це рік за східним календарем дерев'яної, зеленої, або, як кажуть, коня дерев'яного, зеленого або синього коня, як кажуть. Але дерево і кінь – це несумісні. Кінь – це стихія, а дерево воно таке стабільне, все, і тому виникає досить таких суперечностей багато.
Угу. Угу. Стале.
Можна одним словом охарактеризувати цей рік як американські гірки. Туди-сюди, зверху вниз.
Угу. Будуть і падіння, і злети.
Так, так, так. І основне – не втрачати і в державі, і в житті кожного.
Це і в державі, і в житті кожного.
В державі це більше всього, що лютий, кінець лютого, березень, і потім уже грудень. А у житті кожного треба дивитися за окремими групами, як за роком, так і за місяцем народження.
А контролювати ці процеси якось можна?
Контролювати, так, можна контролювати ці процеси, але просто треба трішки відсторонитися від усього. Я своїм близьким говорю, не робіть поспішних висновків, не встрявайте будь-куди, Спочатку спустіться зі сцени в партер. Що мається на увазі? От уявіть собі, що ви програєте цю ситуацію, яка у вас склалася на сцені, і в той же час ви сидите в партері і збоку дивитеся на неї. Я іншими очима.
Іншими очима на ситуацію.
Я переконана, що ви зовсім до інших висновків будете приходити.
Угу. Та навіть прийдете через п'ять хвилин після цієї ситуації.
<laughs> Так, через п'ять хвилин.
Так?
Чим ще так, що таке характерне в цьому році? Не можна ухилятися від прийняття судьбоносних рішень. Якщо ставить доля якісь питання, їх треба вирішувати, тому що далі піде затяжна і довга агонія.
Перед вибором. Угу. Угу.
Багато спокус. Декому вони можуть обійтися, я маю на увазі, як кажуть, любовний фронт чи на інтимному плані.
Угу.
От, багатьом вони можуть проскочити так,
Непоміченими. Угу.
Ніхто не дізнається.
непоміченими, але так, ні, але деякі знаки можуть зруйнувати необачними своїми вчинками все, що вони мають на сьогоднішній день.
Ні, не.
Ви скажете, які це знаки, щоб люди знали, <laughs> кому не варто ризикувати?
Скажу <laughs> так обов'язково, кому не можна, так. Потім, за східними уявленнями і традиціями, вважається, що це рік вдівця. Боятися не треба. Але є одна суттєва відмінність. Якщо ви хочете реєструвати шлюб саме в дві тисячі чотирнадцятому році, і у вас стосунки вже усталені, тобто вам просто треба піти і зареєструвати свій фактичний стан, то це так, якщо жили в громадянському шлюбі, це нормально і це гарно.
Угу. Це якщо жили в громадянському шлюбі, так?
Але якщо познайомилися на минулому тижні, а сьогодні побігли в ЗАГС, то продовження стопроцентно, що батьки ще будуть віддавати борги за весілля, а вже побіжать другий раз в ЗАГС на розлучення.
Угу. Розлучатись.
Тобто тут іде отака тенденція. Діти, багато хто із представників знаків обзаведуться потомством у цьому році. І це будуть діти дуже цікаві. Ну, по-перше, зараз всі народжуються індиго, але це будуть ті діти, до яких ітимуть гроші, які матимуть авторитет, якщо належним чином в дитинстві зуміють близькі, рідні сформувати, ну, своєрідний трамплін для того, щоб могла дитина піти далі розвиватися.
Так, так.
І це будуть діти, які будуть дуже прив'язаними до батьківського дому і до батьків. Тобто вони будуть вдячні за кожне добре слово, за все абсолютно. Це дуже гарно.
Тобто це, це прямо такі якісь диводіти, <laughs> про які мріють всі.
Так. Про які мріють всі, але ж бачите як, а на Сході остерігаються народжувати взагалі-то дітей, бо їх лякає саме оця самостійність. Вони звикли, що там треба підкорятися батькам і так далі. Ну, а ми любимо лідерів і ми любимо особистостей.
Ще щодо здоров'я. Щодо здоров'я так само, декому можна легко проскочити цей рік, а декому треба звернути увагу. Але загальна тенденція – це до так званих епідемій. В більшості їх насправді немає. Будь-яка чутка запущена про чергову епідемію, то це перш за все працює на фармацевтичні компанії. Але все-таки у всіх послаблений імунітет.
Так, так, здоров'я дуже слабке.
Це зараз дуже відчутно, і треба просто дивитися, щоб правильно харчуватися. Вітаміни, щоб була корисна їжа, ну і особливо за водою дивитися.
Угу.
І якщо їздите у далекі поїздки, то щоб не пили того, чого, про що ви не знаєте. Що можна ще загальне сказати? Ось дванадцятиріччя знаків, ви знаєте, починається миша, бик і так далі, і так далі йде.
Угу, угу.
Їх можна поділити на чотири групи, але цей поділ для прогнозу краще нетрадиційний ось у мене.
Нетрадиційний такий поділ. Угу.
Значить, я писала змія, бик, півень. Можливості зростають, можна зробити ривок в кар'єрі. Тоді буде максимальний успіх. Це зоряні роки для цих знаків. Тобто, якщо там е, народилася людина під тим знаком зодіаку, що негативний, то оце перекриває. Настільки сильна тенденція.
Угу.
Друга група – це дракон, миша, собака і кінь. Ну, їм розраховувати на зоряність не випадає, я теж належу до цієї групи. Це роки підготовки ґрунту для подальшого десятиліття.
Ой, Боже, тобто готуємося, так?
Десятиліття – це для кота, а для інших трішки менше, але все одно так. І майже стопроцентно у представників цих знаків віднайдуться нові зв'язки, нові знайомства, люди, які е, в кар'єрі допоможуть десь чогось досягнути.
Угу.
Але цим знакам треба чіткіше визначити свої плани.
Що вони хочуть?
Вони, вони ніколи не знають, у них пріоритети плаваючі, і вони ніколи не знають, що їм
Пріоритети, так?
Це, мабуть, творчі люди якісь, так?
конкретно треба. Ну, та, звичайно, <laughs> так же ж воно є. Другий, така третя група – це кіт чи кролик, як кажуть, або коза вівця.
Угу.
Рік зросту в усіх сферах, але не такого бурхливого зросту, як хотілося. По-перше, ці знаки, вони самі по собі нетерплячі, їм хочеться все зараз і побільше.
Угу. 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 Одразу. Угу.
Але це до того ж роки наполегливої праці, і тут така двоякість. Якщо будеш працювати, викладатися на повній е, швидкості, то так будеш мати і успіх. А якщо будеш, то буде гірше.
Пливти за течією, то ні до чого не допливешся, так?
Так. І тигр, свиня, мавпа. В цей рік добитися удачі для цих знаків проблематично. Ну, хіба що свині трохи простіше, бо, як кажуть, ця тварина завжди знайде чим поживитися.
І <laughs> можна очікувати неприємностей від недоброзичливців. Я б взагалі цим знакам рекомендувала подивитися уважніше на своє оточення. От. Ну і таке застереження. Кому в цьому році виповниться п'ятдесят дев'ять років від п'ятдесяти восьми до п'ятдесяти дев'яти, необхідно набагато більше життєвих сил вкладати і в стосунки, і в роботу, тому що це той вік, коли людина вже розхолоджується.
Угу.
Якщо от буде таке розхолодження, то це вже початок шляху до прірви. А якщо зараз відчути друге дихання, так, і зібрати себе, то це рік білки в колесі, після якого буде набагато легше.
Зорганізуватися. Угу.
Ну і не...
Це для всіх знаків, незалежно від того.
Так, так, а для цих то найкраще. Отже, не можна опускати руки і ставати відстороненим. Так, якщо говорити, то це, я ж вже сказала, це рік вибору. А по знаках зодіаку, до речі, буквально днів два тому мене запитали, а що таке врешті-решт ці знаки зодіаку?
Угу.
Ну, ми знаємо. Овен, тілець, там далі пішли близнюки, рак, лев і так далі.
Угу.
Це дванадцять сузір'я, які почергово, переходячи із знаку в знак, проходить сонечко наше за один рік. Тобто всім все зрозуміло.
Угу.
Якби це був якийсь інший поділ, можливо, не так, як прийнято, то все одно це люди в групі, вони згруповані в тих групах, у яких є якісь спільності.
Угу.
Але дуже багато ще означає і від часу, де народилась людина, і від обставин, в яких народилася, від місця, тобто так.
Угу. І навіть від дня і числа.
Від усього, так. Значить, для Овна найбільш вдалий час – це весна. На початку року або в кінці зміна діяльності. Але у найбільш таких активних представників цього знаку не просто зміна діяльності, а може бути розширення сфери діяльності. Тобто людина не втрачає те, що не відмовляється від того, що має, а просто далі розширює свою діяльність. І порада така: хто не має роботи, то краще влаштуватися до квітня. Тобто, якщо ви хочете, на сьогоднішній день немає роботи, влаштовуйтесь до квітня, тому що пізніше то вже все буде йти зі знаком мінус. І в цьому знаку треба бути трішки економнішим, відмовитися від непотрібних витрат. Ну, тут особливо жінки страждають.
Угу.
Гроші попали до рук, то їх треба швидше позбутися.
Угу. Віднести комусь в магазин.
Звичайно, ще добре, якщо в магазин. Головне – здоров'я. Звернути овну треба зверну, увагу звернути на здоров'я.
Тілець. Тілець вийшов нарешті, майже після десятиліття якихось таких борсань у невідомо чому, ледь не в болоті, він вийшов нарешті на пряму успіху.
На п'єдестал вже своєрідний.
До п'єдестала ще далеко, це <laughs> тільки відбулася так переоцінка життєвих цінностей, але вже перші ластівки успіху будуть наприкінці весни, а в декого навіть з початком весни, тобто підуть гроші і все.
Чи до дороги? Дорога до п'єдесталу. Угу.
Єдине, остерігатися романів зі співробітниками, тому що е, тільці час від часу вляпуються в цю халепу, і це йде як своєрідний повтор.
Ось. Угу.
Ну, потрібна активна діяльність і не складати руки. Для близнюків рік невизначений, гойдалка. І так, і так, і весь час якась зміна, вони це взагалі, як кажуть, так, двійний, подвійний знак, але в даному випадку так.
Угу. Рік нестабільності такий. Угу.
І ось їм саме ота рекомендація придивитися до свого оточення, тому що хто є хто. Люди інколи вважають своїми друзями зовсім не тих, хто є насправді ними.
Угу.
Бажано на початку року вирішити всі конфлікти, їх у близнюків назбиралося чимало, тому що потім буде важче. У декого поповнення в сім'ї в цьому році і дуже таке, якщо, тут може бути будь-якого знаку, але якщо тут сказано, що поповнення в сім'ї, то це те поповнення, якому будуть дуже раді, яке принесе якісь хороші зміни. І підвищення у посаді. Але найбільш суттєві зміни саме стосовно сімейного статусу і так далі. Епоха Водолія, вона взагалі руйнує все, що було засноване на фальші чи лицемір'ї, або те, що вже просто віджило себе. Тобто, ну, була любов, вона минула. Оце е, навряд чи близнюки через це перейдуть. Вирішать досить.
Не зрозуміють, так?
Да, вони вже це так ітиме.
Угу.
Не займатися екстремальним спортом. Екстремальними видами спорту, особливо лижі, ці курорти,
Угу, угу. Гірськолижні. Угу, угу.
скелелазання, скажімо, лучше гор можуть бути тільки гори, тільки я просила б все-таки не лізьте ви в ті гори без страховки, хоча б у цьому році.
Хоча б в цьому році. Угу.
Оце ось таке. Рак. Рік емоційний і цікавий. Варто настроїтися на позитив, але тут дуже багато залежить від самої людини. От рак в даному році вибирає сам собі і шлях, і найцікавіше не тільки шлях, а й тих попутників, які будуть із ним іти по цьому шляху. Вони взагалі досить егоїстичні, але якщо вже мають свою сім'ю і близьких, то рак найбільший власник. Ще є власник скорпіон там, але там ревність більше.
Угу, угу.
А тут саме це моє і на цьому все. Ну, багато кому доведеться робити якийсь вибір, приймати рішення, але у них дуже великий люфт. Вони можуть свободи, вони можуть, що хочу, то й ворочу.
Угу, угу, угу. Так.
Рік прихильний до лева. Так самісінько, переоцінка людей, що поряд, і нарешті багато хто із представників цього знаку якусь ясність несуть у свої сімейні стосунки, тому що лев теж так дуже розважливо і дуже довго тягне.
Угу.
Дуже у багатьох розставання, зміна стосунків, успіх, але наполегливість і праця, без цього не можна. Здоров'я в нормі. Діва. Спокійний, майже безконфліктний рік, нарешті, тому що діву весь час
Угу. Штормить.
стормить добре, так. Поступовий підйом вверх. Випогодження, я як написала, тобто розвидняється нарешті, тому що це знак взагалі дуже працьовитий. Окремі, звичайно, люди діви творчої професії, то вони взагалі живуть за окремими своїми законами. А так, то діва – це працьовитий знак, і от для них трошки роз'яснюється. Стабільний фінансовий стан і збільшення прибутків. Терези. Найбільші зміни з літа. От я сама хочу почекати, я сама Терези, <laughs> хочу подивитися, що ж там за зміни будуть. Тому що я для всіх своїх близьких зробила, а для себе ще не влізала, що там так уже буде. Узаконення стосунків, народження дітей, праця і наполегливість, успіх, але, як взагалі у з Терезами, це проблеми з фінансами, і так, то густо, то пусто, то треба ними розпорядитися по-розумному, правильно так.
Правильно. Угу, угу.
Відпочинок, спорт, вітаміни. Ще одне таке застереження. Для багатьох терезів може бути відновлення дуже давніх стосунків, тобто випірне десь якесь старе кохання чи ще щось, але треба бути дуже обачним і обережним, тому що все-таки моя порада не повертатися в те, що вже відійшло, або, або ще найбільш серйозна річ, але це стосовно не тільки терезів, а й всіх знаків.
Угу. Залишити в минулому. Угу.
Не повертайтеся до тієї людини, яка вас колись зрадила. З того ніколи нічого хорошого не буде, не треба обманюватися.
Угу.
А у терезів саме отакі можливості в цьому році будуть. Скорпіон. Нові перспективи, нові знання. Всі плани повинні бути реальними. У Скорпіона завжди кутузовські плани на перемогу і так далі. Треба просто реальніше оцінювати і нічого не робити з опалу.
Реальніше оцінювати.
Для одиноких нові стосунки, причому доленосні. Частина із цих стосунків може бути доленосними. Хоча є отаке застереження.
Дивіться не на першу, не на другу, а на третю зустріч. Тобто, от почує так, доленосні, от хтось підвернувся десь, оце воно і є.
Угу.
Не треба спішити і теж бути дуже тверезим у цьому.
Угу.
Для сімейних пар іспит. Багато може порушитися в цього знаку. Найбільші вдалі місяці – червень і серпень, з фінансами добре. Бути обережніше з простудами, тому що може будь-яка хвороба перейти у хронічну. І дивитися, бути розбірливими в своїх стосунках інтимних, тому що можуть бути проблеми зі здоров'ям. Причому у дуже багатьох людей, так що попередження таке. Стрілець. Побільше бувати на людях. Суджений і на печі знайде, це не для цього знаку. Тобто, хочете щось змінити в своєму житті, виходьте на люди, на знайомства, на все з відкритим серцем і старайтеся щось більше додати світла у цей світ, а не руйнації. Якщо навіть позитивна ідея, але вона йде шляхом руйнації, вона завжди призводить до негативного результату. Ну і не варто нагадати всім, що на чужому нещасті щастя не побудуєш, і тому, якщо особливо жінкам, не варто все-таки ніяких стосунків з одруженими мужчинами, якщо він уже не живе у сім'ї,
В сім'ї, так.
То можна.
то можна. Так, я маю на увазі і навіть ті випадки, коли офіційно розлучені, а живуть в одній квартирі, не заводьтеся і не витрачайте на це час.
Це пустопорожні такі.
Це вони живуть в одній квартирі не тому, насправді, що не можуть роз'їхатися, а тому, що воно їх іще щось на підсвідомому рівні тримає. Можливо, навіть суцільні скандали. Отже, є потреба в тих скандалах для душі. То не, не треба цього робити. От, тому що стрілець, починаючи вже з весни, буде мати дуже багато випадків і вірогідностей зустрічей саме з тими, хто може стати близькими людьми. Дуже багато яскравості, позитивних емоцій, рік дуже хороший. І основне – перехід на нову посаду або збільшення, неочікуване збільшення зарплати на тій, де є.
Угу.
Здоров'я в нормі. Єдине застереження – нічого не купувати за мізерну ціну. У багатьох буде така пропозиція купити якусь нерухомість, особливо нерухомість, ну так, по бросовій ціні, задешево.
Задешево. Угу.
Ні до чого хорошого це не приведе. Це буде втрачені, так, так, це будуть втрачені гроші.
Залишитися і без житла, і без грошей, мабуть, так? Якісь фіктивні покупки.
От. І не влізати В кредити великі і не, не виписувати як поручення за когось, тобто доручення не вставати.
Угу. Угу. Доручення. Ага, ага. Угу.
Так. Козиріг, Козерог. Дуже багато різних зустрічей, теж треба бувати побільше на людях, але тут бувати на людях не тому, а тому що Козерог дуже любить займатися самоїдством. Коли він сидить вдома і він починає про себе, про себе, про себе, у нього весь світ замикається на
Навколо нього.
Навколо.
його внутрішньому світі, і мало того, а навколо нього вибудовується ніби така скляна стіна, яка не допускає нікого із інших людей.
Угу. Прірва. Угу.
Тобто йому треба, якщо хоче змінити своє життя, йому треба зустрічі з людьми, треба ходити на концерти, треба ходити на народні гуляння, на свята і так далі. Це рік позитивної енергетики. І ось для Козерога теж є застереження – не давати приводів для ревнощів другій своїй половині, ігнорувати інтрижки, тому що будь-яке знайомство для нього в цьому році закінчиться тільки статусом інтрижки і від якої буде нічого хорошого.
Угу.
Але нові ділові знайомства, які принесуть користь, уже з квітня, несподівані прибутки.
Угу.
Так, і підійшли ми до Водолія.
Угу.
Водолій. Водолій дуже складний знак, і для нього є навіть не застереження, а така умова одна. З іншими поступати чесно і по совісті, тому що він проблеми навколо себе створює сам. А в цьому році це буде ще загострення.
Угу.
Серйозних зустрічей для створення сім'ї практично немає, дуже небагатьох представників. Нові проекти, але нові перспективи відкриються тільки із літа. В березні бути дуже обережним у спорті, так самісінько, краще не їхати десь на відпочинок.
Угу.
Риби. Краще нічого не планувати, бо все одно піде не так, а плисти за течією. От зупинитися, зробити невеличку паузу. Тим паче, що риба – це взагалі знак, на мою думку, ще більш подвійний, ніж близнюки. Тому що риба може пливти і на дуже глибині, і може буквально як верховодка під самою поверхністю, поверх, на поверхні.
Угу. Угу.
Довіряти більше власній інтуїції, налагодити стосунки з ріднею і, головне, пам'ятати, не все те золото, що блищить. Це стосовно зміни роботи, зміни сімейного статусу, додатковий прибуток і до молодих жінок дівчат застереження – одягатися по сезону, бо саме цієї зими можна дуже серйозно захопити собі такі болячки, що потім будуть саме із-за переохолодження організму, mm-hmm. знаєте, від цих капрончиків, від того, і будуть нагадувати все життя.
Нагадувати все своє життя. Угу.
Якщо е, щось іще сказати загалом, е, бажано натуральні тканини, щоб було там синє, зелене, щось трішки, плетені ремінці, косички, аромати степу, квітів, те, що любить будь-який кінь.
Угу.
І е, пам'ятати, що це рік аристократизму, це не плебс, тобто це не лакейство, це людина, кожна щирість, відвертість у стосунках, тому що це насправді інтелігентність.
Це щирість, відвертість. Угу.
Оце ось ці риси в цьому році вже буквально із початку квітня, коли зацвітуть сади, вони будуть набувати все більших і більших пріоритетів і якостей. І, до речі, саме це і прикрашає будь-яку людину.
А зміни в державі якісь такі будуть? Кардинальні, можливо?
Зміни кардинальні відбуваються у нас і зараз у державі, але вся справа в тому, що у нас немає лідера, і кардинальними змінами назвати те, що на сьогоднішній день неможливо. Тому що я хочу нагадати, революція – це зміна суспільного устрою. Якщо сказати, що відмовляємось від капіталізму, повертаємося до соціалізму, ну хоча б до шведської моделі, то це революція. А те, що відбувається зараз, це боротьба великих грошей з дуже великими грошима.
За крісла.
Це боротьба за владу. І потім, ну ми вже знаємо, дві тисячі четвертий рік. Але наш народ, він невиправний. Йому такої прививки було замало. Угу. Я можу сказати вам, ось дивіться, після Сталіна залишилася Сталінка, квартира. Після Брежнєва залишилася, після, вибачте, Хрущова, Хрущовка, квартира.
Хрущова.
Після Кучми, Кучмовоз, після Кравчука, Кравчучка, після Ющенка
Кучмовоз.
Бджоли.
не тільки бджоли, а ще і лікарня для дітей майбутнього, на яку збирали гроші всією Україною, і всі відраховували кошти в заробіток одноденний кілька разів. Ну, а подивимось, що від цього президента залишиться.
Подивимось.
Все в його руках.
Так, все в його руках. Хоча не на це, я могла б сказати, але не на це. Що...
Ну що ж, ми вам дуже дякуємо.
Да.
Дуже...
Я думаю, отак, наче картина ясна, правда?
Так, досить таки зрозуміло.
Досить ясна.
Дякуємо вам, що розповіли багато чого цікавого, особливо про знаки, що варто робити, а що не дуже саме в дві тисячі чотирнадцятому році цього року.
Так, дякую.
Ну а ми продовжимо далі, не перемикайте канал.